Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. В цьому відео продемонструю, як замінити акумулятор в хабі Ajax. Коротко нагадаю, Ajax – це перша професійна бездротова сигналізація. Живлення датчиків відбувається за рахунок літієвих батарей CR2, CR123, CR2032 в залежності від типу датчика. Тривалість роботи залежить від багатьох факторів і складає до 7 років. Якщо потрібно замінити, зверніть увагу на батареї від бренду Full Energy. Посилання на батареї в магазині Bezpeka-SHOP і посилання на відеоінструкцію по заміні залишимо під цим відео. Hub – мозок системи, живиться від мережі 220 вольт. Коли мережа зникає, роботу хаба підтримує вбудований літій-полімерний акумулятор. Я встановив Ajax ще у 2018 році. У мене Hub Plus. На початку під час аварії або профілактичних робот в електромережі хаб витримував годин 15 точно. А зараз останній тиждень зникає світло, минає 20-30 хвилин, в додатку отримую попередження низький заряд батареї хаба. І наступне повідомлення – хаб не в мережі. Отже, настав час замінити акумулятор на новий. Для початку знімаємо хаб з кріпільної панелі Smart Bracket. Можливо, доведеться відкрутити блокуючі шурупи. Smart Bracket мого хаба залишився на стіні. Звільняємо фіксуючу кабелі планку. Від'єднуємо кабелі живлення та Ethernet. Затискаємо на декілька секунд кнопку ввімкнення, щоб вимкнути хаб. Натискаємо на сім-картку і витягуємо її. Покладемо хаб логотипом донизу. Відкручуємо 4 шурупи, тримаючи кришку хаба за роз'єми живлення та Ethernet, обережно знімаємо її. Далі своєї черги чекають ще 10 шурупів. Знімаємо обидві плати одночасно, роз'єднуємо їх, повертаємо більшу плату, на ній знаходиться акумулятор. Від'єднуємо роз'єм від плати. Акумулятор на платі зафіксований клейкою стрічкою. За допомогою пластикової картки обережно продавіть смужку скотчу. Залишки клею на платі прибираємо. Дивимось на маркування. Літій-полімер 3,7 вольти 2000 мАч. Зверніть увагу, в моєму випадку роз'єм з двома контактами і зустрічається на Hub, Hub 2, Rex, Rex 2. Але в деяких моделях встановлений акумулятор з трьома контактами. Дізнатись тип акумулятора можна в службі технічної підтримки або відкрити хаб і подивитись. Для заміни я обрав акумулятор від Full Energy. Посилання буде. Параметри наступні: літій-полімер 3,7 вольти, ємність 2500 мАч. Підключаємо роз'єм, фіксуємо АКБ клейкою стрічкою, з'єднуємо плати між собою. Обережно встановлюємо в корпус, перевертаємо і перевіряємо, що роз'єми живлення та Ethernet, слот для сім-картки знаходяться на своїх місцях. Перевірте, чи не провалюється кнопка ввімкнення. Закріплюємо плати шурупами, закриваємо ліцеву панель, а також фіксуємо шурупами. Встановлюємо сім-картку, вмикаємо хаб і перевіряємо стан акумулятора у мобільному додатку. Важливий момент: літієві батареї вибухонебезпечні, тому потребують утилізації. Не викидайте її як звичайне сміття. Бережіть себе і довкілля.
Дякую, що подивились відео. Скористались в якості інструкції, натисніть «Подобається» і напишіть, чи все вийшло. Підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.